Друзі, привіт! Ви, мабуть, помічали, під час проїзду шляхопроводів одні водії вмикають правий покажчик повороту, коли з'їжджають з даного шляхопроводу і повертають там на головну умовно, інші водії вмикають лівий покажчик повороту, а деякі водії взагалі його не вмикають. Так питання, хто з них правий, а хто ні? Який покажчик повороту потрібно вмикати, коли ми з'їжджаємо з шляхопроводу? Зараз будемо розбиратися на реальному прикладі одного шляхопроводу і спробуємо побачити всі нюанси, які тут є, і згідно правил, як це робиться, згідно логіки, як це робиться, і чи це співпадає, чи ні. А поки що не забудьте підписатись, поставити лайк. Так, можна авансом, але там буде корисно далі, гарантую. І, звісно ж, коментуйте, тому що сьогодні буде така доволі дискусійна тема, так як в нас точно з'являться глядачі, які будуть зі мною не згодні. Але, ну, то вже ваше право. А ми давайте будемо розбиратися. Ось я стою якраз в такому місці цікавому, де в нас і є з'їзд з шляхопроводу. І от я вмикаю для вас камеру GoPro-шку, на якій теоретично має бути видно, що тут відбувається. Ну, ми бачимо, що деякі водії взагалі не вмикають покажчик повороту. Давайте подивимося, трошки поспостерігаємо. Так, тут три водії проїхали, взагалі немає показчика повороту ніякого. Ага, і в четвертого немає, і в п'ятого немає. Ну, окей. А, тут ще ж стадний інстинкт працює. Один не включив, і інші також не вмикають. Зараз хтось перший включить, умовно, там, правий покажчик повороту, всі за ним будуть включати правий. Так само хтось включить лівий, всі за ним будуть вмикати лівий. Ну, ми зараз не про це, про це буде окреме відео, про те, що не можна їхати за багажником автомобілів і не можна просто копіювати дії інших водіїв. Коли це відео з'явиться, воно, мабуть, десь отут з'явиться в підсказочках. Давайте розбирати, що тут відбувається. У нас є з'їзд шляхопроводу, у нас є три смуги і знак. Знак, який показує, що ми можемо їхати лише праворуч. По-перше, можна їхати зі всіх трьох смуг в такому випадку. А по-друге, тут напрямок дозволений лише праворуч. Так, є знак «дати дорогу», ну це стандартна така історія. При з'їзді шляхопроводу в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків у вас буде знак «дати дорогу». Може бути ще світлофор, до речі. От. І ось я там дивлюся, один водій включив правий перший, отой на біленькій машині, другий за ним включив лівий покажчик повороту. Третій знов не вмикають. Ну, окей. Що це означає на даному перехресті? Правила нам кажуть, що ми маємо повертати тільки праворуч. А що ж кажуть правила дорожнього руху про те, який покажчик повороту і куди вмикати? Взагалі, в цілому. Є такий пункт дев'ять два, і він каже, водій повинен е, подавати сигнали світловими показчиками повороту відповідного напрямку, і там перелік перед поворотом, розворотом, початком руху, зупинкою і так далі. Так от, головне тут виділити, да, відповідного напрямку. Що це означає? Це означає, що покажчик повороту вмикається в тому напрямку, у якому ми маємо рухатись. Це не зовсім та фраза, яку дуже часто люблять е, повторювати деякі водії, що куди я повертаю колеса, туди і включаю покажчик. Воно в дев'яносто відсотків випадків співпаде, але не завжди. Не завжди, куди ми повертаємо колеса, туди і покажчик вмикається. Але от в даному випадку якраз це і працює. Тобто, куди ми повертаємо, туди ми і вмикаємо покажчик повороту. Тобто правила нам чітко кажуть, що в даному випадку вмикається тільки правий покажчик повороту. Чому ж деякі водії вмикають лівий покажчик? Ну, наскільки я знаю, наскільки я чув логіку е, тих водіїв, які вмикають лівий покажчик поворота, вона звучить так. Навіщо мені правий? Для кого я вмикаю правий покажчик поворота, якщо тут все одно лише один напрямок руху? Одразу в мене наступний аргумент е, в цій дискусії для такого водія. Правила нам кажуть, що ми можемо не вмикати покажчик повороту лише тоді, коли дорога не має взагалі інших напрямків. Мова не йде про дозволені і недозволені напрямки для руху, а коли взагалі немає інших напрямків, просто вигин дороги. В даному випадку інші напрямки для руху є, просто дозволено лише один – це праворуч. Теоретично завтра тут можуть змінитися якісь дорожні обставини, можуть поміняти знаки і показати, що згідно правил там з двох смуг можна направо, ну, згідно знаків, а з третьої смуги можна наліво. Чому би ні? Теоретично завтра це може трапитись. Змінять дорожню обстановку і все. Тобто дозволених напрямків, да, тут один. Але в цілому ми можемо повернути наліво. <laughs> Ну, хоча це буде небезпечно, ви розумієте. Ось. Тому поворот не вмикається лише тоді, коли ми не маємо взагалі варіантів, куди поїхати. В даному випадку поворот вмикається. Також є аргумент в тих водіїв, які вмикають лівий покажчик повороту, що ну, я ж маю показати тим, хто їде по головній, що я до них вливаюся в потік. Тільки ось в мене питання. А як ваш покажчик повороту змінює взаємодію між тими водіями, які рухаються по головній, і, і між вами? Ваш покажчик повороту абсолютно нічого не змінює. Той водій, ого, ого. Ой, ви не туди поїхали. Ой, ви не туди поїхали, тьотя. М-м, ай-яй-яй. Да. Е, ну, ви бачили. <laughs> Наш авторський курс паркування від А до Я тепер доступний тут, на YouTube. Так, друзі, тепер ви можете стати спонсором даного каналу і отримати доступ до курсу. Просто переходите за посиланням в описі або у вкладку «Спонсорство», оформлюєте третій рівень спонсорства, він так і називається, курс з паркування, і приєднуйтесь до навчання. Курс ідеально вам підійде, якщо відчуваєте невпевненість під час паркування, не розумієте алгоритм дій, важко звикнути до габаритів автомобіля. Можливо, ви просто готуєтесь до іспиту і хочете удосконалити свої навички у паркуванні. На курсі є п'ятнадцять відеоуроків з покроковими інструкціями до кожного виду паркування. Також буде чат зі мною, де ви зможете задати будь-яке питання стосовно курсу, та й в принципі не тільки. Тому ще раз нагадую, переходьте за посиланням або у вкладку спонсорство, приєднуйтесь, всіх чекаю на навчанні. Так, тобто, давайте уявимо, що ви на місці того водія, я потім покажу це на практиці, уявимо, що ми на місці того водія, який рухається по головній, тобто звідти ліворуч їде. І ось звідси виїжджає автомобіль без показчика повороту. Яка задача того водія, який рухається по головній? Бути уважним і просто їхати, як їхав, тому що перевага в нього. А цей водій має зупинитися і пропустити його. Коли ми говоримо про лівий покажчик поворота, що він тут змінює? Абсолютно нічого. Тобто той водій як їхав, так і їде, а цей як пропускав, так і пропускає. Тобто взаємодія не змінюється. Ваш лівий покажчик поворота для тих, хто рухається там по головній, абсолютно не потрібен. І ось таке питання, як вливаюся в потік, насправді тут воно відсутнє, е, таке поняття, як вливаюся в потік. Тобто ми тут не вливаємося, ми тут будемо просто повертати направо, повертати праворуч. А ось вливаємося в потік, якщо так можна виразитися, е, або, ну, якщо згідно правил, то перелаштовуємося. Ми тоді, коли в нас є смуга для розгону, і потім ми вже з лівим поворотом перелаштовуємося в сусідню смугу. Так, тоді лівий поворот. В даному випадку ваш лівий покажчик поворота абсолютно ніякої ролі не грає. Абсолютно. Для тих водіїв, які рухаються по головній, від того нічого не змінюється. Для вас нічого не змінюється. А ось відсутність правого показчика поворота саме для тих, хто рухається біля вас, ззаду за вами, по сусідній смузі, воно може бути негативно, може мати негативні наслідки. Поясню чому. Тому що показчиком поворота ми показуємо, куди ми направляємось, куди ми зараз будемо з'їжджати, куди ми маємо зміщуватись. І ось ті, які будуть рухатись справа біля нас, вони можуть, ну, тут знак показує, що тільки в одному напрямку, але вони можуть не зорієнтуватися, що ви будете зараз саме повертати кермо праворуч, а кермо ви будете повертати праворуч. Тому Покажчик повороту ми вмикаємо не для когось конкретно, а ми вмикаємо в цілому, щоб показати всім іншим учасникам дорожнього руху, куди ми поїдемо. А поїдемо ми саме праворуч. Давайте ми зараз з вами проїдемо кілька, кілька кругов, кругових рухів, чуєте? До речі, з круговим рухом точно така сама історія. Там також є велика дилема, який же ж покажчик поворота вмикати, не вмикати, як заїжджати, як з'їжджати з круга. І про це в мене є окреме відео, ось воно буде тут, обов'язково подивіться. Ну а давайте зараз ми, якщо в мене все працює, все працює, здається, давайте ми зараз поїдемо і спробуємо проїхати кілька разів дані розв'язочки. Оп. Щоб зрозуміти, як, як тут діяти. Ну що, у нас же ж дозволено з будь-якої смуги, тому ми зараз і поїдемо, щоб вже не порушувати розмітку, да? Тому ми поїдемо з лівої смуги. Пропустимо пішоходів і, звісно ж, з правим показчиком повороту. Тобто я їду праворуч. І це означає, єдине, що мені вже в праву смугу не можна буде, мені вже треба буде, якщо у нас тут три смуги, то я буду намагатися так і в третю потрапити. По можливості. І тут все трошки важче буде. Ось. І ось я потрапив в ліву смугу. І давайте зараз ми знову перелаштуємося і спробуємо поїхати вже наверх, на другий ярус даного шляхопроводу. Тобто я вмикаю правий покажчик. Ось чомусь ні в кого не вимикає, не виникає думки, який покажчик вмикати, коли ми заїжджаємо на шляхопровід. Да? Тобто я, звісно, змістився в крайнє положення і з правим показчиком поворота спокійно заїхав на шляхопровід, на оцю от гілку, скажімо так, чи листок. І тут у нас дуже схожа ситуація, як було тільки що. Да? Знак показує, що тільки праворуч, є знак дати дорогу, тут пішоходи проходять. Ну тут зліва нікого не буде, бо базар сьогодні, хоча може насправді їхати. І там нікого. Я виїхав і спокійно повернув. Все. Давайте ще раз. Правий покажчик поворота, праве зеркальце. Я перелаштовуюсь, в крайнє праве положення зміщуюсь, маю на увазі. І з правим показчиком подивився, чи немає пішоходів, все добре, права нога на гальмах. І з правим показчиком рухаюсь на з'їзд. Чи потрібно, щоб був постійно увімкнений покажчик повороту? Давайте так, якщо він виключився у вас під час маніпуляцій з кермом, просто повторіть. Ось, якщо він не виключився, отут, до речі, я би виключив, бо є заїзд. Я біля заїзду не буду з показчиком повороту заїжджати. Десь увімкну його аж тако ось тут, щоб цей водій зрозумів, що я не на заїзд. Тут пропускаю пішоходів. Ну і, звісно, у нас теж був знак. Рух тільки праворуч.
Ей, включайся, да. І ми повертаємо праворуч. Отут, отут я хотів би розібрати цю ситуацію. Дивіться, я повертаю праворуч, повертаю в праву смугу. А ось далі лівий покажчик, ліве зеркало. І спокійно перелаштувався, поїхав далі. Тобто от зараз я включив лівий покажчик, але коли? Тоді, коли я вже виїхав. Якщо я одразу виїжджаю е, в праву смугу і рухаюсь по правій смузі, то, звісно, це я роблю з правим показчиком, але є вірогідність, що мені прийдеться потім перелаштуватись, бо в правій смузі може бути перешкода. І от тоді ми вмикаємо лівий покажчик повороту. Або якщо є смуга для розгону. Вона закінчується, тоді ми вмикаємо правий пока... лівий покажчик повороту, вибачте. Ще раз, що ми бачимо? Ми бачимо знак той же самий, який у нас був. До речі, замість цього знаку може бути знак виїзд на дорогу з одностороннім рухом. По логіці там все те саме. Подивилися, чи зліва нікого немає, дали дорогу, знов нікого. І спокійно поїхали. І давайте ще раз з'їдемо з шляхопроводу. Правий покажчик, праве дзеркальце. Займаю крайнє праве положення. Рухаюся на з'їзд. Правий покажчик, праве дзеркальце. Під'їжджаю. Бачите, переді мною без показчиків всі водії. Ну, що ж. Один включив лівий ось там попереду. Цей взагалі не включає показчика. А, дивіться, вас, мабуть, цікавить ситуація, а що робити, якщо тут перешкода одразу? Вони ж, мабуть, включають показчик, щоб показати, що вони об'їжджають перешкоду. Ну, я думаю, що якби там не було перешкоди, вони все одно, вони все одно би з лівим їхали. Справа в тому, що якщо перешкода стоїть прямо на самому повороті, от як в даному випадку, то я би просто їхав в сусідню смугу, переконався в безпеці, чи там нікого немає, і одразу рухався би в сусідню смугу своїм правим показчиком повороту. Якщо, як в минулому, якщо як в минулому випадку в мене була можливість виїхати, випрямитись, а потім перелаштуватись, то я спочатку заїжджаю з правим показчиком повороту, потім випрямився, побачив, що в мене там є перешкода, і з лівим показчиком перелаштувався. Тобто тоді, тоді можна так себе вести. Ну що ж, я надіюсь, було зрозуміло. Якщо не згодні зі мною, або якщо маєте свою думку, будь ласка, можете писати в коментарях, але є правила дорожнього руху, є логіка взаємодії між водіям, і в принципі вона тут співпадає. Тобто тут ніяких питань до цього не має бути. Зліва нікого. Я повернув і поїхав. Все, всім гарного дня і до побачення, до зустрічі в наступних відео.